Тепловий удар і зневоднення. За попередньою версією, це стало причиною загибелі відомого українського гонщика Вадима Нестерчука. Автівка лідера команди з ралі-рейдів під час тренування у пустелі Об'єднаних Арабських Еміратів застрягла у піску. Після кількох невдалих спроб вибратися з пастки капітан команди розіслав координати місця знаходження і пішов до найближчої траси. Вадим ішов майже годину у 50-градусну спеку, розказав його друг Сергій Сілін. А коли рятувальники приїхали, Нестерчук уже був без тями. Загибель українського гонщика стала великою втратою не лише для рідних, друзів і партнерів по спорту. Репортаж Сергія Петренка.
Торік, 28 грудня, в студії ТВі досвідчений автогонщик, лідер команди Sixt Ukraine Вадим Нестерчук давав детальні рекомендації самовиживання гонщиків в умовах пустелі. За найменше порушення – дискваліфікація.
До останнього моменту всі пробують своїми силами вибратися. Самі придумували, як знайти цю дорогу. Там кілометр в одну сторону, 90 градусів направо 2 кілометри, 90 градусів направо 3 кілометри. Як спіраль така розкручується, ти обов'язково таким чином цепляєш дорогу, стаєш на цей слід, знову штурмуєш цю дюну, знову губиш дорогу, знову таким чином її знаходиш. Ми так крутилися, напевно, годин 5, поки організатори, а в нас є зв'язок з організаторами, називається Ірітрак, по ньому організатори можуть до нас додзвонитися. І вони вже подзвонили і крізь сльози і сміх кажуть: "Вадим, ми тебе залишимо в перегонах, ну благаємо, ми хочемо спати".
Трагедія сталася в цьому районі пустелі Рубель-Халі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тут Вадим разом зі своїм напарником-пакистанцем готувався до змагань «Шовковий шлях 2013». Під час тренувань в автогонщиків зламався автомобіль. Друг і за сумісництвом прес-секретар Вадима Сергій Сілін каже, відповісти на питання, чому так сталося, вже ніхто не зможе. Сілін розповідає, напередодні трагедії зв'язувалася з Вадимом телефоном. Тренування відбулися у стандартному режимі і ніщо не віщувало біди. А от спека була виснажливою – до плюс 45.
Автомобіль відмовив повністю, і Вадим прийняв рішення, що потрібно йти до найближчої траси для того, щоб якомога швидше вибратися з пустелі. Він відправив GPS-координати організаторам, які нам допомагають, і там, де знаходився автомобіль, і свої GPS-координати, де він вже був біля траси. Але, ну, на жаль, поки доїхали хлопці, але це було, ну, не дуже довго часу. Пройшло там менше години, то коли вони вже приїхали, він вже, ну, був без тями.
Напередодні відльоту на тренування в Арабські Емірати Вадим Нестерчук був налаштований, як завжди, по-бойовому, вірив у перемогу, твердить автогонщик і друг Вадима Євген Червоненко. Каже, Вадим любив важкі траси і особливо пустелю Рубель-Халі, ту саму, що лишилася для нього останнім нездоланним рубежем. Наголошує, ця смерть гідна справжнього чоловіка, який мав свою філософію, переконання і нескорений дух.
Як і всі гонщики, настоящі гонщики, був цілеспрямований. Над ним сміялися, і хтось заздрив, а він йшов до мети.
Я його дуже за це поважав.
Друзі по команді кажуть, зараз можуть виникнути труднощі з перевезенням тіла Вадима Нестерчука на батьківщину, адже триває слідство і спершу мають з'ясувати остаточну причину смерті. За словами речника МЗС Євгена Перебийноса, однозначні висновки робити зарано.
Я не хотів би робити якихось зараз висновків, тому що крапки має поставити слідство, яке в тому числі і має встановити, чи справді причиною смерті було обезводнення. Це, знову підкреслюю, це попередня версія, і чи не була ця смерть, скажімо, насильницькою.
Популяризувати Україну на гонках Дакара і етапах Кубка світу з раллі в Росії та Україні Вадим Нестерчук почав ще з 2007-го. Дакар 2013 став найуспішнішим для українців. З-поміж 150 учасників команда Нестерчука посіла 25 місце. Але сам Вадим найбільше своїм досягненням вважав четверте місце в шовковому шляху 2011 року.
Ну не золота, а тверда. Ну, нормально. Ну це вже четверта в колекції. Так що скоро до бедуїна треба буде.
Саме на цій трасі під час тренувань Вадим і загинув. Йому було всього 42. У нього лишилася дружина і двоє дітей. Теплими словами скорботи і вдячності рясніють усі соціальні мережі. Телеглядачі і вболівальники запам'ятали Вадима Нестерчука завжди усміхненим і в доброму гуморі. Сергій Петренко, Антон Деркач, ТВі.
Ну не золота, а тверда. Ну, нормально. Ну це вже четверта в колекції. Так що скоро до бедуїна треба буде дойти.